То на Оленівці ти їв то, що тобі дадуть. Комбікорм. Ну, якщо я не знаю, хто знає, що таке комбікорм. Комбікорм зварений без солі. Сіль була, щоб ви розуміли, заборонена, щоб ти не отримував мінеральних речовин. Цукор. Ну, може, давали вони в той баняк, там 40-літровий, чи скільки там, чи 200 літрів, дві чайних ложки, може, туди кидали. Раціон був такий: сніданок, тарілка комбікорму, по ємкості одноразовий стакан великий. Потім на обід так звані їхні щі, це вода і капуста квашена. Ну, трошки тої капусти і так далі. Якщо дуже сильно повезе, то буде якийсь кусочок картоплі. От. На вечір знову комбікорм. При цьому всьому давали такий кусочок хліба. Візьмемо снікерс. Але не великий, а звичайний снікерс. Отакий кусочок хліба. Три рази в день. А я як робив для того, щоб нормально спати, я відкладав кашу цю на вечір і відкладав хліб. І перед тим, як лягати вже спати, от я розумію, що все, я вже там, ну, все, буду спати. Я це з'їдав, щоб шлунок був ситий. Тому і закривав очі і міг собі спати. Якщо ти цього не зробив, ти закривав очі, ти бачив їжу.